FPV-дрон підходить до своєї цілі. Ось ці шини, як і дерева та час доби, є тренувальними умовами для курсантів FPV-школи «Гордість нації», розповідає її керівник Костянтин Рубановський.
Це дуже актуально. Наразі це прям, ну, як казав один із відомих комбатів, знайомих, це така у нас вундервафля, типу FPV.
Серед курсантів ті, кого допустили керувати дронами після складання теорії та проходження дистанції на симуляторах, говорить Костянтин.
Давай через колесо.
Курсант Сергій Ільїн розповідає, намагається свою пташку скерувати до центра кола.
Я приходив в цю школу «Гордість нації», літав, налітував і все. Так і дійшов. Сам вчусь на інженерній спеціальності, а вже потім я зрозумів те, що в цілому літати мені досить подобається.
Ось такий ВУП-квадрокоптер – те, з чого починають практику майбутні пілоти FPV-шок, показує керівник школи.
Це маленькі дрони Метеор 75, використовуються для тренувальних польотів, ну як зараз, те, що ви бачите. А це у нас вже більше 7-дюймовий дрон, до котрого ми прагнемо навчити людей керувати їм, тому що саме таким дроном знищується або зупиняється ворог.
Гарна координація тіла, чутливість пальців, а ще погодні умови, сильний вітер чи дощ – все це треба враховувати під час пілотування, говорить курсант Павло Оболевич.
Маючи певні таланти до електроніки, ну таке, паять вмію, деякі схемки збирав, я почув про створення FPV-школи, поговорив, власне, з Костянтином, другом Соломоном, і мене взяли на курс. Взагалі я хотів на збірку та ремонт БПЛА, так би мовити, проявити свої технічні навички на благо справи і на благо наших бійців. Але паралельно мене навчають, як керувати таким дрончиком.
Школу пілотування створили завдяки перемозі в конкурсі соціальних ініціатив, який проводить благодійний фонд МХП «Громаді», розповідає його менеджер Микола Єфремцев.
Із 900 заявок 100 проєктів перемогли, і саме цей проєкт, він такий освітній, просвітницький і важливий. Сума це в межах 100 тисяч проєкти благодійного фонду, і було до співфінансування, коли громадський сектор вже теж вніс свої кошти, своє обладнання, має базу, і оце синергія дала можливість реалізувати цей проєкт.
Нині серед курсантів 12 людей пліч-опліч навчаються як цивільні, так і ветерани війни.
Наша мета – понад 100 учнів випустити І знову ж таки, це будуть базові навички, вони будуть вміти пілотувати і будуть певний багаж знань з собою мати, але вони не здобудуть того досвіду, котрий їм дасть, звісно, вже служба.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.